Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби та будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Як дитиною бувала, упаду тобі на лихо, то хоч те тобі догодив, я тавала тобі тихо. Чи болить мене питали, але я не признавалась. Я була малою гозою, так не плакати, я сміялась.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водограєм з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Диво дивна дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись нас з висоти, де нам де весненьку знайти. Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна, по снегах вона блукала, от у лісі задрімала. А тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки. По долинах і ярах і весні казали шлях.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, клекоті горячим, кованої криці, корневищі пружному, ниві колоскової, в леготі шовковому пісню колоскову, щоби в людському щастю добанок свій надбати, щоби раділа з нами Україна мати.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору з хмар йде, де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно.
Молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Село і серце отпочине, село на нашій Україні. Неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколистої тополя, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Водограй, полі розмай, зелена гай, ліщина, все це рідний любий край, наша батьківщина. Пам'ятай, не забувай батьківську стежину, прикрашай, шануй свій край, дім свій, батьківщину.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить. Я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакати, я сміялась.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби й будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долонька, тепла й щира. У неї в серці українська мова, а в її душі любов та світла віра.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.
То не лебеді кричали, не сполохані зигзиці, то ловили яничари українок білолицих. Степовими кураями налетіли ніби круки, рвали тіло нагаями, ще й ломали білі руки. Потішались до світанку, все спалили до билинки, йшли при конях полонянки, цебеніла кров на литки. А коли дорога пізня відняла останні сили, забриніла раптом пісня та й звелася в небо синє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, мов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Що у нас за свято зі самого ранку одягає радо кожен вишиванку? Відчинились скрині по всій Україні. Чи є краща мода, як український одяг, а як нарядились, стали найгарніші. Кобзар розгорнули, в нім Шевченка вірші. Каже так Шевченко нам на уродини: вам також нелегко жити в батьківщині. Але мова наша, наша зброя гідна. Чи є мова краща, аніж та, що рідна?
Мова рідна, розквітай з роками, хай вшановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народа на вустах. Всіх вітаєм українців святом, щиросердно зичимо добра, і хай в світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
Рідна мова, велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти, мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батьком з сином, і не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, шевченківським словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній, моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, цвіт білосніжний, у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка. Бо я з України, бо я українка.